Що, якби я сказала вам, що семирічна дівчинка, яка пережила пекло російського десанту в Гостомелі, намалювала точний день, коли вони підуть, що на її малюнку, схованому під тканиною рік, написана дата, яка змінить все, що ми думали про завершення цієї війни. Друзі, це не чергова історія про дитячі фантазії. Це свідчення про малюнок, який вже починає збуватися. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам призначено це почути. Бо те, що я розповім, дасть вам конкретну дату. Дату, коли все зміниться. Мене звати Ірина, я дитячий психолог з Києва. п'ятнадцять років працюю з дітьми, допомагаю їм долати страхи, переживати складні ситуації. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року моя робота змінилася назавжди. Тепер я працюю з дітьми, які пережили окупацію, обстріли, втрату близьких. Думала, що вже нічим мене не здивувати. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що я помилилася. Того вечора мені зателефонувала Оксана Петрівна, вчителька з села під Гостомелем. Голос був тривожний, хвилюючий. «Пані Ірино, у нас тут дівчинка, Соня. Їй сім років, вона малює щось, я не знаю, як пояснити. Це страшно і водночас дає надію. Всі її попередні малюнки збувалися, всі до одного. А цей останній, ви маєте приїхати і побачити». «Оксано Петрівно, діти часто малюють свої страхи», відповіла я професійним тоном. «Особливо ті, хто пережив травму. Це нормальна реакція психіки». «Ні, ви не розумієте». В її голосі була впевненість, яка змусила мене прислухатися. Вона не малює минуле, вона малює майбутнє. І воно збувається. Три місяці тому намалювала птахів, що летять на північ не в сезон. Через тиждень новини показали незвичайну міграцію. Місяць тому намалювала прапор над якимось містом. Я не знала, що це за місто. А через два тижні його визволили. Приїдьте, будь ласка. Вона намалювала щось про квітень. І там дата. Наступного ранку я їхала дорогою на Гостомель. Жовтень був холодний, мокрий, небо висіло низько, сіре, наче свинцеве. По дорозі проїжджала повз аеропорт, чи те, що від нього залишилося, почорнілі ангари, вирви від вибухів, огорожа з колючого дроту. Тут, на цій землі, розігралася одна з найжорстокіших битв початку війни. Село, куди я їхала, було за кілька кілометрів від аеропорту. Воно прийняло на себе удар у перші дні.
Тут падали вертольоти, йшли бої, люди ховалися в підвалах тижнями. А діти? Діти все це бачили. Коли під'їхала до школи, побачила Оксану Петрівну біля воріт. Жінка років п'ятдесяти, у теплій куртці, з хусткою на голові. Обличчя втомлене, але очі живі, розумні. «Дякую, що приїхали, Дим», – сказала вона, міцно потискаючи мені руку. «Соня вже чекає. Вона знала, що ви сьогодні приїдете. Вчора сказала, завтра прийде пані з міста. Вона допоможе людям повірити». Я здригнулася. Відкуда дитина могла знати? Ми зайшли до школи. Коридор з потрісканими стінами, замінені вікна, нові, пластикові, різко контрастували зі старими стінами. У класі біля вікна за партою сиділа дівчинка. Маленька, худенька, темне волосся, зібране в хвостик, величезні карі очі. Перед нею лежав альбом, олівці, але вона не малювала, просто сиділа, дивлячись у вікно. «Соню», – тихо сказала вчителька, – «до тебе прийшла пані Ірина». Дівчинка повернула голову і подивилася на мене. І в цьому погляді... Боже, в цьому погляді була така глибина, така старість, ніби дивляться не дитячі очі, а очі людини, що прожила десятиліття. Це були очі, що бачили смерть. «Здрастуйте, пані Ірино», – сказала вона тихо, але впевнено. «Я Соня. Мені сім років, але я багато чого пам'ятаю». Я підійшла, сіла за парту поруч. «Привіт, Соню. Розкажи мені про себе». Дівчинка склала руки на парті по-дорослому і почала. «Я народилася тут, у Гостомелі. Ми жили в будинку недалеко від аеропорту. З вікна моєї кімнати було видно злітну смугу. Я любила дивитися, як літають літаки. А потім, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мені було три з половиною роки, прилетіли інші літаки. Великі, страшні, гучні». Вона говорила монотонно, ніби розповідала когось іншого життя. Вранці нас розбудив гуркіт. Мама схопила мене, і ми побігли в підвал. Там було темно, холодно, страшно. Через маленьке віконце я бачила небо і бачила, як летять вертольоти. Багато вертольотів. Вони були низько, дуже низько. А потім почалися вибухи. Я слухала, відчуваючи, як серце стискається. Ця дитина пережила те, що не повинна переживати жодна дитина на світі. Ми сиділи в підвалі довго, не знаю скільки днів. Мама рахувала, а я забула. Було холодно, темно, їсти майже нічого. Але найстрашніше було не це. Найстрашніше було чути, як вони ходять над нами. Їхні чоботи, їхні голоси. Мама затуляла мені рота рукою, щоб я не заплакала.
Оксана Петрівна стояла біля вікна, відвернувшись. Я бачила, як здригаються її плечі. Але одного разу, продовжила Соня, і голос її змінився, став тихішим, таємничішим. Коли я дивилася у віконце, я побачила не вертольоти. Я побачила жінку. Жінки, тобі біть, переспитала я. Так, вона стояла над аеропортом, високо в небі. Дуже висока, в білій сукні, з довгим волоссям. Вона світилася, але не сліпила. Дивилася вниз, на землю, і плакала. Я бачила, як її сльози падають, а там, де вони падали, виростали квіти, білі квіти серед диму і вогню. Я мовчала. У психології є поняття захисної фантазії, коли мозок дитини створює образи, щоб захистити себе від жахливої реальності. Потім вона подивилася на мене, Соня дивилася мені в очі, і посміхнулася, і показала мені картинку. У повітрі з'явилася картинка, як на телевізорі. Там були солдати, багато солдатів, але вони йшли назад, спинами до мене. Вони йшли, йшли і зникали за горизонтом, а за ними зростала трава, з'являлися квіти, і небо ставало світлим. Після цього ми вийшли з підвалу. Наші прийшли, визволили село, але я змінилася. Мама каже, я перестала говорити на місяць, просто мовчала, а потім взяла олівці і почала малювати. Соня відкрила альбом. Я побачила десятки малюнків. Перші сторінки були страшними – вертольоти, вогонь, темні фігури. Типові малюнки травмованої дитини. Але чим далі, тим більше малюнків змінювалися. З'являлися прапори, сонце, квіти, а потім щось дивне. Ось це я намалювала влітку дві тисячі двадцять четвертого року, показала Соня на малюнок міста з прапором. Я не знала, що це за місто. Просто бачила у сні і малювала. А через місяць показали по телевізору. Його визволили. А цей, перегорнула сторінку, це я малювала в березні цього року. Яблуня в снігу, вся в цвіту. Мама сказала, що це неможливо. Яблуні цвітуть у квітні. Але через тиждень у нас у дворі зацвіла яблуня. Хоча ще лежав сніг. Я дивилася на малюнки, намагалася знайти раціональне пояснення. Збіги. Мають бути збіги, але їх було забагато. А тепер. Соня підвелася, підійшла до столу вчительки, де лежав великий аркуш під тканиною. Покажу вам той, через який вас покликали. Вона зняла тканину. Я підійшла ближче і завмерла. На аркуші А три, намальованому олівцями та фломастерами, був малюнок, який неможливо було намалювати семирічній дитині. Композиція, перспектива, символізм – все це було на рівні, недосяжному для такого віку.
Ліворуч були темні фігури у військовій формі. Багато фігур, колона. Вони йшли спинами до глядача, віддаляючись. У них не було облич, тільки силуети. Над ними висіли темні хмари, але в тих хмарах вже пробивалося світло. Праворуч було порожнє поле, але воно не виглядало мертвим. Воно було золотисте, наче під сонцем, і на ньому вже пробивалася перша трава. У центрі стояла маленька постать – дівчинка. Вона дивилася солдатам услід, але не зі страхом, з спокоєм. Біля її ніг лежала зірвана кокарда, червона зірка з російської форми. Але найголовніше було вгорі – велике сонце, яскраве, від якого розходилися промені. А навколо сонця, чіткими цифрами, написана дата – дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого. Я намалювала це три місяці тому, сказала Соня. Побачила у сні дуже чітко, так чітко, що запам'ятала кожну деталь, навіть дату. Хоча я ще не вмію добре читати календар, але цифри я запам'ятала і написала. Я присіла, щоб бути на одному рівні з дівчинкою. Соню, розкажи мені про цей сон. Що ти бачила? Вона подивилася на малюнок, ніби знову переживаючи. Я стояла на полі, тому самому полі біля аеропорту. Було холодно, але сонячно. На землі ще лежав сніг, але він вже танув. І я чула звук, ніби гуркіт, але далекий, і побачила їх. Вони йшли колоною. Багато-багато, з технікою, зі зброєю. Але вони йшли не на нас, вони йшли від нас, назад. І тоді я побачила жінку, ту саму, що бачила в підвалі. Вона стояла поруч зі мною, поклала руку мені на плече і сказала: «Дивись, вони йдуть. Настав день, коли вони йдуть. Запам'ятай цей день, скажи іншим». І вона показала мені дату. Вона з'явилася в небі, як написана сонцем, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого. І я запам'ятала. Соня торкнулася малюнка. Вони підуть, я точно знаю. Не всі одразу, але почнеться саме цього дня. І до травня їх уже не буде. Нігде. Я намагалася зібрати думки. Соню, а ти бачила щось ще? Про те, що станеться до цього дня? Дівчинка кивнула. Так, я бачу багато снів. Майже кожну ніч. Вона взяла альбом, показала інші малюнки. Ось це про грудень. Сніжинка з червоним центром. Це означає, що на Новий рік станеться щось дуже важливе. Люди дізнаються про щось по телевізору, і всі будуть говорити про це. Щось про великих людей, які щось вирішили. Це про січень. Річка замерзла, а посередині – тріщина. Велика тріщина. Це означає, що там у них щось почне ламатися. Великі люди там почнуть сваритися між собою, і їхня країна почне тріщти, як лід. А це про лютий. Вовк у пастці. Він намагається вибратися, скавчить, але не може. Ось тут, показала на лапу вовка. У нього кров.
Він сам себе ранить, намагаючись вирватися. І це про березень. Дивіться, тут первоцвіти. Вони пробиваються через асфальт. Крізь камені, крізь бетон. Це означає, що навіть там, де все зруйновано, почне рости нове життя. Я дивилася на ці малюнки, і мороз пробігав по шкірі. Якщо хоч щось із цього збудеться. А що буде після дванадцятого квітня? Запитала я. Соня замислилася. Спочатку тиша. Люди не одразу повірять. Будуть дивитися новини, телефонувати один одному, питати. Це правда. Але це буде правда. А потім через тиждень почнуться поїздки. Люди поїдуть дивитись на місця, де вони були. І побачать, що вони залишили порожнечу. Просто пішли і залишили все. А в травні, вона усміхнулася вперше, почнеться відбудова. Справжня відбудова. Не латання дір, а будівництво нового. І туди повернуться люди. Ті, що виїхали. Вони почнуть повертатися. Оксана Петрівна підійшла до нас. «Ірино, хочете поговорити з мамою Соні? Вона тут, у коридорі чекає». Я кивнула. За хвилину до класу увійшла жінка років тридцяти п'яти. Втомлене обличчя, сиве волосся біля скронь, хоча вона ще молода. Очі повні турботи і надії одночасно. «Тетяна», – представилась вона, – «мама Соні». Ми сіли за парти. Соня пішла малювати у куточок, даючи нам простір для розмови. «Пані Ірино, я не знаю, чи ви повірите», – почала Тетяна, «але я не вірю в містику. Я вчитель математики, у мене раціональне мислення. Але те, що відбувається з моєю дочкою…» Вона зітхнула. Після того, як ми вийшли з підвалу, Соня змінилася. Місяць вона не говорила взагалі. Просто мовчала, дивилася у вікно. Лікарі казали, психологічна травма, треба час. А потім вона взяла олівці і почала малювати. Днями і ночами. Я не могла її зупинити. Спочатку малювала страшне – вертольоти, вогонь, вибухи. Я думала, що так вона переробляє травму. Психолог теж так говорив. Але потім почалися інші малюнки. Вона малювала речі, які ще не сталися. І вони збувалися. Тетяна дістала телефон, показала фотографії малюнків з датами. Ось червень дві тисячі двадцять четвертого року. Вона намалювала бабусю мого чоловіка з букетом квітів. Ми не бачили бабусю півроку, зв'язок був поганий, а наступного дня вона приїхала з букетом, точно такими квітами, як на малюнку, липень дві тисячі двадцять четвертого.
Вона намалювала кота біля нашого ганку, сірого з білою плямою на грудях. Через два дні до нас прибився саме такий кіт. Ми його забрали. Вересень дві тисячі двадцять четвертого, це вже серйозніше. Вона намалювала вибух у сусідньому селі. Конкретний будинок, конкретне місце. Я злякалася, заборонила їй малювати таке, але через тиждень туди влучила ракета. Точно в те місце. Тетяна витерла сльози. Я почала боятися її малюнків. Ховала олівці, але вона знаходила. Просила не малювати страшне, а вона казала: «Мамо, я не вибираю, що малювати. Мені показують, а я малюю». А коли вона намалювала оце, вказала на великий малюнок з датою, я заплакала. Не від страху, від надії. Бо якщо всі інші малюнки збулися, то цей теж збудеться. І тоді, тоді все закінчиться. Я сиділа, слухала і намагалася знайти пояснення. У психології є теорія синхронічності Юнга, коли збіги не випадкові, а мають глибший зміст. Але це теорія, абстракція. А тут конкретна дитина з конкретними малюнками, які збуваються. «Тетяно, – сказала я, – я хочу відслідковувати Соню наступні місяці. З вашого дозволу, я буду приїжджати раз на місяць, дивитися нові малюнки, розмовляти з нею. І коли настане грудень, січень, лютий, березень, ми побачимо, чи збуваються її передбачення. А якщо так, то... То дванадцятого квітня, закінчила Тетяна, то дванадцятого квітня ми знатимемо, що вона говорить правду. Я провела в Гостомелі весь день, розмовляла з Сонею, з її мамою, з вчителькою, дізналася, що є й інші діти, які пережили ті дні. П'ятирічний Максим, який теж бачив десант, він також малює, і його малюнки теж дивні. Вертольоти, що падають, солдати, що біжать, а на останніх малюнках вертольоти, що летять назад, на схід. Вчителька розповіла, що діти Гостомеля особливі, вони несуть у собі пам'ять про ті дні, але їхня пам'ять інша. Вона дивиться не назад, а вперед. Ніби після того шоку, після тієї травми у них відкрилося щось, здатність бачити те, що ще не настало. Коли я збиралася їхати, Соня підійшла до мене. «Пані Ірино, візьміть це». Вона дала мені згорток, я розгорнула, копія головного малюнка, точна копія з датою. «Повісьте вдома», – сказала дівчинка. «І коли буде важко, коли здаватиметься, що нічого не змінюється, дивіться на нього. І пам'ятайте, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це недовго, це скоро». Я присіла перед нею. «Соню, а ти не боїшся? Не боїшся говорити про це?»
Вона помотала головою. Ні. Жінка в білому сказала, що я не маю боятися, що ті, хто має почути, почують, а ті, хто не готовий, забудуть. Але коли настане час, вони згадають і повірять. А що ти відчуваєш, коли малюєш це? Запитала я, вказуючи на малюнок. Соня усміхнулася, і в тій усмішці було щось таке світле, чисте. Мені тепло і спокійно, бо я знаю, що все закінчиться добре. Не просто закінчиться, а добре. І ми будемо щасливі, всі ми. Звідки ти знаєш? Жінка в білому обіцяла. Вона завжди говорить правду. Вона не може брехати. Я поїхала додому, коли вже смеркалося. Малюнок лежав на сидінні поруч. Я час від часу кидала на нього погляд і кожен раз відчувала щось дивне. Не страх, не сумнів, надію, чисту, яскраву надію. Наступні тижні я не могла забути цю зустріч. Повісила малюнок у своєму кабінеті. Пацієнти питали, що це, і я розповідала. Реакція була різна. Хтось сміявся, дитячі фантазії, хтось плакав, якби це збулося. Але більшість просила сфотографувати. Хотіли мати цю копію, хотіли вірити. І тоді почалося. Перше підтвердження. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, за три дні до Нового року, прийшла новина. Велика європейська країна оголосила про рішення, яке змінює все. Нова програма допомоги Україні, безпрецедентна за масштабами. Економічна, військова, гуманітарна. Усі канали говорили тільки про це. Я сиділа перед телевізором і пам'ятала малюнок Соні. Сніжинка з червоним центром. На Новий рік станеться щось дуже важливе. Люди дізнаються про щось по телевізору. Я зателефонувала Тетяні. Це сталося. Перше пророцтво збулося. Я знаю, відповіла вона тихо. Соня вчора сказала: «Мамо, скоро всі про це говоритимуть». Вона знала. Січень дві тисячі двадцять шостого року приніс друге підтвердження. У Росії почався видимий розкол. Інформація просочувалася крізь всі блокування, конфлікти у вищому керівництві, публічні звинувачення, боротьба за владу. Країна тріщала, як лід на річці, малюнок із тріщиною. Він збувався. Лютий був важким. На фронті затишшя, але напружене. Ворог не просувався, але й не відступав. Застряг. У пастці власних рішень, власних злочинів, власної агресії, як вовк у тій пастці на малюнку Соні. А потім настав березень. І по всій Україні, навіть на окупованих територіях, почали з'являтися перші ознаки весни. Не просто погода, щось інше. Люди почали говорити про майбутнє. Не якщо переживемо, а коли переможемо. Первоцвіти, що пробиваються крізь бетон війни.
Я приїжджала до Соні щомісяця. Дивилася, як вона малює. Нові малюнки з'являлися один за одним. І кожен розповідав про наближення тієї дати. В останній свій візит, на початку квітня дві тисячі двадцять шостого року, я запитала: «Соню, до дванадцятого квітня залишився тиждень, ти все ще бачиш те саме?» Дівчинка кивнула. «Так, навіть чіткіше. Тепер я бачу не тільки день, а й час, ранок, туманний ранок. І над Києвом буде веселка, хоча дощу не буде. Це буде знак. А ти не боїшся, що не збудеться?» Соня подивилася на мене тими своїми старими мудрими очима. «Пані Ірино, я бачила смерть, бачила, як гинуть люди, бачила пекло, і після цього мені показали світло. Показали день, коли все зміниться. Чому мені боятися? Якщо це не збудеться дванадцятого, збудеться пізніше. Але збудеться. Жінка в білому не бреше». Зараз, коли я записую це відео, на дворі десятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. До дати, яку намалювала семирічна дівчинка з Гостомеля, залишилося два дні. Два дні до того ранку, коли, за її словами, вони підуть. Я не знаю, що станеться. Я не знаю, чи справді дванадцятого квітня стане днем великих змін. Але я знаю одне – три попередні пророцтва збулися. Грудень, січень, лютий, березень – все йде так, як малювала Соня. І тому я вірю. Вірю, що дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, у суботу перед Великоднем, у Лазареву суботу, день Воскресіння і пробудження, станеться щось. Щось велике, що змінить хід цієї війни. Друзі, я прошу вас, запам'ятайте цю дату. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Запам'ятайте дівчинку Соню з Гостомеля, яка пережила пекло російського десанту і побачила день, коли вони підуть. Якщо ви дивитесь це відео до цієї дати, чекайте, спостерігайте. Вранці дванадцятого квітня подивіться на небо. Якщо побачите веселку без дощу, знайте, це починається. Якщо ви дивитесь це після дванадцятого квітня, напишіть у коментарях, що сталося, чи збулося пророцтво дитини, чи побачили ви те, що вона намалювала. Підпишіться на канал, якщо хочете знати продовження, якщо хочете чути про те, що відбувається далі. Бо якщо дванадцятого квітня справді стане переломним днем, я повернуся з новим відео, розповім, як це було, як збулося те, що намалювала семирічна дитина. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію, з тими, хто не вірить, що війна може закінчитися. Покажіть їм малюнок Соні. Покажіть, що дитина, яка пережила найстрашніше, все одно вірить у світло. Особливо поділіться з тими, хто з Гостомеля, Бучі, Ірпеня, з тих міст, що пройшли через пекло десанту. Хай знають, що їхні діти бачать майбутнє. І воно світле. Я хочу закінчити словами Соні. Вона сказала їх мені під час останнього візиту.
Пані Ірино, передайте людям. Скажіть, що після темної ночі завжди настає ранок. І наш ранок уже близько. дванадцятого квітня – це не просто дата, це обіцянка. Обіцянка, що все буде добре, що ми переможемо, що вони підуть, а ми залишимося. І будемо жити, сміятися, будувати нове. Бо ми сильніші, не зброєю, серцем. Запам'ятайте ці слова. Слова дитини, яка бачила смерть, але малює життя. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Субота перед Великоднем. День Воскресіння. День, коли, можливо, воскресне надія всієї країни. Слава Україні! Слава дітям, що пережили пекло війни і не втратили віру. Слава тим, хто бореться. Слава тим, хто чекає. І вічна пам'ять тим, хто поклав життя, щоб ми побачили це світле майбутнє. До зустрічі дванадцятого квітня. До зустрічі в день, коли вони підуть. До зустрічі в новій Україні, яку намалювала дівчинка з Гостомеля. Вірю, знаю, чекаю.